Представники Вінницької обласної асоціації органів місцевого самоврядування зустрілись з активом села Мизяків Калинівського району. Тема заходу – стратегія розвитку населеного пункту. Фахівці розповіли, як створити документ, який не перейде у розряд формальних, а стане дорожньою картою розбудови територіальної громади. Деталі у сюжеті.
На зустрічі з фахівцями обласної асоціації органів місцевого самоврядування зібрався актив громади та депутати сільської ради. Йшлося про те, як створити ефективний документ розвитку населеного пункту.
В рамках надання допомоги щодо стратегічного розвитку села, написання стратегічного плану, ми спланували цей захід, погодили з головою і сьогодні прибули сюди. Ми співпрацюємо з фахівцем з цього питання Ігорем Марчуком. Ми запросили його сьогодні також на цю зустріч, і він розповість, як активувати громаду, як викреслити основні проблеми громади. Це є залогом написання стратегічного плану, успішного стратегічного плану.
Це авторський курс, який, в принципі, і дозволяє громаді самостійно вийти з того становища, в якому вони знаходяться. Власне, і сьогодні ми тут з цією метою – віддати свої знання, які ми маємо, для того, щоб люди змогли скористатися і ефективно побудувати свою стратегію розвитку.
Фахівці мають власний механізм створення ефективної стратегії розвитку населеного пункту. Система працює і в бізнесі, і в соціальній сфері. Кілька років тому її випробували у Рівненській області. Це допомогло регіону за вісім місяців за соціально-економічними показниками піднятися з вісімнадцятого на друге місце серед інших областей України.
Перш за все, треба залучити всю громаду до, не тільки до розробки, а і до виконання. Якщо громада буде відсторонена від стратегії розвитку, то, в принципі, ця стратегія не потрібна нікому як документ, який буде десь лежати на поличці і припадати порохом. Другим кроком – це виявлення всіх проблем, які є у громади. Тому що з цього, власне, і починається розвиток. Розвиток, якщо ми розглядаємо розвиток як позитивну зміну якості нашого життя, то розвиток – це, власне, і є виявлення всіх тих проблем, які є в нашому суспільстві, ті проблеми, які заважають нам розвиватися. Потім їх поставити на поток вирішення і як результат ми отримаємо дійсно зміну якості нашого життя. Дійсно, ми ведемо до того, що громада починає розуміти, що вирішення їхніх проблем знаходиться в межах їхніх можливостей. І це дійсно так. І гроші чомусь переходять на задній план.
У Мізяківської громади вже є стратегічні плани, і найперша проблема, яку тут прагнуть подолати – безробіття. Із шестисот постійних жителів трьох сіл територіальної громади є майже сто п'ятдесят людей працездатного віку. Усі їздять на роботу до Калинівки або до обласного центру.
На роботу їздять нас за двадцять кілометрів, як мінімум, до Вінниці чи в районний центр. На місці немає роботи, тому що Сільхозпідприємство на повну силу не працює і не може забезпечити робочими місцями.
Аби людям не доводилось шукати кращої долі де-інде, потрібно створювати робочі місця у своєму селі. Вирішили піти найпростішим шляхом, виходячи із наявних ресурсів.
Сільське населення всі вміють якісь мають мінімальні ази навиків і знань щодо вирощування якоїсь культури, в першу чергу, наприклад, картоплі, там, зелені. От, можна було б організувати, наприклад, ми розглядали питання кооператив сільський, виробничий, от, також паралельно сільський кооператив надання послуг, обробити цю землю, допомогти людям і організувати їх.
Запорукою успішної реалізації планів є залучення до роботи молоді, вважає мізяківський сільський голова Володимир Ляшко.
Знаходиться на вершині той, хто володіє інформацією, вони більш проінформовані, вони користуються інтернетом, спілкуються зі своїми, так скажемо, однолітками і взагалі будь-яку інформацію шукають в інтернеті, їм ближче це, ніж ось старше покоління людей розшевелити, їх набагато важче, а молодь, вони швидше реагують, і це вся перспектива, і в них повинно бути бажання, в першу чергу, краще жити. Їм треба допомогти цю, кажуть, не рибу, не рибу вручити в руки, а дати вудку, показати, як цю рибу ловити. І щоб вони не шукали, Бог знає, де робота, а тут оселялися.
У Мізякові молодь активна і патріотично налаштована. Олександр Плахотник після закінчення Вінницького вишу збирається повернутись у рідне село.
Треба розвивати сільське господарство. Є ж великі корпорації фермерські, які працюють, і у нас сусідні райони, які є фермерські господарства, процвітають, і є робота населенню, і люди працюють. Ну, надіємося, що у нас з часом теж ми до цього будемо йти, щоб було робоче місце для людей.
Жителі Мізякова налаштовані на серйозну і продуктивну роботу щодо розвитку свого села, а тому вважають, що подібні тренінги надзвичайно корисні, адже допоможуть їм напрацювати дієву стратегію розвитку.
Нам вкрай необхідно для сільської місцевості, тому що в нас недостатньо фахівців. Ви розумієте? От. Ну, да, є освічені люди, в нас є все, я не скажу, що немає. От, але таких направ, іменно <clears throat> в ті чи інші отраслі, от, у нас нема таких фахівців. І нам вони необхідні. А для того, щоб їх мати, нам потрібно звернутися до таких організацій і з ними разом працювати.
Просвітницька робота важлива, зокрема, і тому, що правильно створена стратегія дає можливість брати участь у грантових проектах міжнародних фондів. Тому такі навчання проходитимуть у всіх територіальних громадах, які є членами обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Вже відбулася зустріч у селі Дашківці Літинського району. Наступна пройде у Турбові Липовецького району.